Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку свічею навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідна Україна.
Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Алінка. Усміхайся радо з нами, бо сьогодні свято мами.
У таку чудову днину міст пташок дзвінких пісень, веселце кожної людини, щоб любов'ю мами день.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить.
Матуся люба, знак пошани, весь світ нехай слухняно стане. Всі квіти на землі для тебе, нехай стане мирним небо.
Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.